Знаєте, що пожежники роблять? І що саме? Абсолютно правильно.
Для першокласників Прилуцької гімназії №1 навчальний рік почався з уроку безпеки. Його провели поліцейські та рятувальники. Спочатку дітям нагадали, як поводитися під час надзвичайних ситуацій. Потім учитель інформатики Богдан Сухенко показав, як працює 3D-принтер.
Спробуємо отакий кораблик зробити.
Я перший урок провів безпеки клас. Побачив, що тут цікаве поліція, що всяке ось таке, та і 3D-принтер. Нравиться. Я ніколи не бачив.
Цей урок проходить у спеціально облаштованому класі безпеки. Директорка гімназії Олена Рогальова розповіла, що все зробили впродовж літніх канікул за грантові кошти.
Міністерством визначено перелік того, що може бути у класі безпеки. Ми пішли далі. Ми врахували, наприклад, потреби оновленого предмету «Захист Україна». І на сьогодні у нашому цьому класі безпеки є, ви можете побачити, це обладнання для проведення уроків з тактичної медицини, ті, що нема в звичайному переліку. Звісно, що навіть у нас є симулятор БПЛА. Це приміщення не тільки для уроків безпеки, а ми його інтегрували разом з вимогами до викладання нового предмету.
Серед обладнання у класі є макет легень для надання першої домедичної допомоги та штучна шкіра з різними видами поранень.
Через ось ці штукенці під'єднується кров, і ти прямо в реальному часі, коли ти будеш тампонувати рану, ти будеш відчувати, як кров буде бризкати і наскільки це важко стримати її. Тут є укус собаки, так, ось це, якщо не помиляюся, є перелом кістки.
Вікторія Вольвич – голова громадської організації «Генерація успіху», яка допомогла реалізувати цей проєкт.
Грантодавці зараз не те, щоб вимагають, але все ж таки наголошують про те, що класів безпеки досить багато і треба щось цікаве, якусь ізюминку внести, щоб вибрали саме ваш клас безпеки. Тому що класичний клас безпеки вже не такий цікавий. І тоді ми сіли, почали думати, що краще ще додати сюди, і прийшла ось ця думка з 3D-принтером, щоб клас був більш динамічний, не в статиці і більш рухливий, і можна було його розширяти і продовжити проєкт.
Зі слів Вікторії Вольвич, новий клас безпеки профінансували в рамках програми розвитку ООН в Україні. Технічне адміністрування проєкту здійснив ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». Його вартість склала близько 600 тисяч гривень. Як розповіли Суспільному, у Прилуцькому управлінні освіти у місті це п'ятий клас безпеки. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.